Я люблю там отдыхать.
Потому что она красивая.
Потому что там животные.
Не знаю.
Купаться можно.
Да.
Там можно узнать Бога.
Ну, там я можу погратися, повалятися <laughs> на траві, поїсти щось, пожарити шашлик.
Там можна гуляти.
Мороженое, искупаться, еще кататься из горки водяной. Все.
Я люблю там гратись.
Потому что там вода.
Ну, что там освежает, там лес, там можно бегать, играть в прятки.
Потому что там можна купатися.
Тому що там можна віддихати.
Там пісок, і мені подобається купатись.
Наверное, потому что я люблю гулять на природе.
Тоже. Там можно отдохнуть спокойно.
Люблю купаться.
Потому что можно отдыхать.
Мне как-то весело. Потому что всегда можно идти в бассейн, покупаться мороженого. <laughs> И очень солнце.
Та мені подобається грати ігри. Потому что там можна отдыхать от школы. Там можна плавати.
Для меня недельная школа – это возможность учиться.
Це спосіб впливати на маленькі серця та допомагати їм пізнавати добро.
Для меня воскресная школа – это возможность поделиться своей верой с ребятами, научить их чему-то новому, тому, что говорит Господь, может как-то помочь и научиться самой и просто хорошо провести с ними время.
Для меня воскресная школа – это возможность, чтобы добрая новость, она достигала этих юных сердец.
Для меня воскресная школа – это возможность найти новых друзей. В моем случае это детки постарше, и возможность с ними вместе учиться. Они меня учат смирению, а я стараюсь их учить, как говорит Бог, делать и жить.
Недільна школа для мене – це служіння, служіння собі і дітям. Це будування мостів з дітьми через спілкування та взаємовідносини з ними. Це проходження цікавих, повчальних історій, які записані на сторінках Біблії.
Для меня воскресная школа – это чтобы наши дети с раннего возраста узнали о Боге и в дальнейшем славили Его всю жизнь.
Для меня недельная школа – это дети и проводить с ними время.
Для мене недільна школа – це служіння, в першу чергу. Це коли я можу передати радісну новину малим дітям, щоб вони пізнали, хто такий є Бог.
Ну, а я приєднуюсь до всіх побажань і слів своїх колег. І можу додати лише одне.
Вогнище в мені сяє навкруги, вогнище в мені сяє навкруги, вогнище в мені сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Вогнище в мені сяє навкруги, вогнище в мені сяє навкруги, вогнище в мені сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги. Ісус у мені світло у пітьмі, Ісус у мені світло у пітьмі, Ісус у мені світло у пітьмі, Ісус світло, що є в мені. Плескай голосніш, тупцяй босоніж, кричи, кричи, колом покрутись, стрибни ти увись, кричи, кричи, вогнище в мені сяє навкруги, вогнище в мені сяє навкруги, вогнище в мені сяє навкруги, нехай сяє усім навкруги.